Іздаля схоже, що дорога вкрита снігом. Але це не сніг, це залишки білої акації. І це тільки понеділок. Спекотний, спекотний день, вітер, посуха, суховій. Акація облітає і сохне іще в польоті. На землю, на асфальт падають уже зовсім сухі пелюстки. Ну а під кінець тижня і взагалі акація вже нічим не відрізняється від берестків. Зараз спробуємо щось качнути, отримати перший смачний мед. Ну що я можу сказати, поки, поки бджола більш-менш працює, починаємо працювати ми. Дивимось, де пілі рамочки із акацієвим медом. Починаємо відкачку, тому що бджола, бджола масово пішла на свидину. А я вже розказував, показував в цьому відео, що коли поступає багато нектару свидини, то на пасіці починає пахнути мишиним лайном або, або брудними шкарпетками. Це, звісно, нічого страшного, мед так пахнути не буде, але все-таки хотілося, щоб більше, більше було в першому меді акації, а не свидини, крушини чи ще яких-небудь лісових медоносів. Тож, поїхали. Отак. Для крайніх рамочок з першим медом це саме те. Треті рамки запечатано. І там те ж саме. Так, ну тут, тут тільки по вигляду однієї заставної. Видно, що щось та бджола дасть з цієї сім'ї. Вже заставну запечатали. Самі рамочки виглядають ось так. Ось так виглядають рамочки. Ось так. Можливо, хто скаже з пасічників, хто захоче пойорничати, що, що це за печатка. Менше половини рамки запечатаного меду. Ну, я вам скажу, що для травневого меда В тих умовах, що взяток припинився і хочеться взяти хоч по п'ять кілограмів із сім'ї меду саме травневого із значною, значними домішками білої акації, це саме те. Якщо, якщо взяток припинився і чарунки залишились недолиті, то велика ймовірність, що їх бджоли не дольють, поки не почнеться слідуючий головний взяток. А слідуючий головний взяток може бути тут на соняху. Тож треба відкачувати те, що є, дякувати Богу, тому що е, далеко не кожен пасічник може взяти і таке. Ну і звісно, качаємо далеко не кожну рамочку. Ось така рамочка начебто і важка, і залита, але тут половина, нижня половина, е, дуже багато відкритого розплоду, щойно, щойно свіжого засіву. Тож, її залишаємо не тільки заради розплоду, який може перетворитися на рая, а заради того, щоб у сім'ї був запас меду. Тому що ніхто не знає, крім синоптиків, які насправді теж не знають, яка буде погода. І щоб бджоли не голодували на случай дощів, похолодання чи ще яких несприятливих умов, треба, щоб у вуликах було завжди достатньо меду. Це краще не тільки для бджол, це в першу чергу краще для пасічника. І погода як зачарована, тільки жара, спека, посуха, тільки я починаю качати, тільки я починаю качати, ось така погода. Чи воно відчуває, що я їду качати? Ну нічого. Акація теж не побалувала у нас в цьому році медом. Щось то буде. Ну, як я вже казав, на опт. На опт нема чого і мріять, а для роздріба щось то буде. Ну, а ми потроху продовжуємо своє робити. Підбирати ось такий ось мед ріпакова-акаційова поліфлорний. Зате сто відсотків травневий. А ось сімейка мені спочатку, спочатку вирішила принести меду, відтягнути рамочку і принести меду. Потім носити мед передумала, матка почала засівати, а потім передумала засівати, покинула вощинку, погризла по дроту і вирішила, що хай так і буде все, але я, я вчасно все побачив, прийняв зрозумілі для бджіли міроприємство зробив, і ось вже розгризений маточник результат. Бджола знову щось собі дума.
Бджола знову згадала, що вона бджола, і почала, почала носити мед і дотягувати вощинку, яку до того теж вирішила трохи погризти по дроту. Але не встигла, я це викрив раніше, ніж вона встигла згризти мені вощинку. Так, ну а ось так виглядає мед у медогонці. Мені, я досі не звик до таких світлих медів. Все моє дитинство і юність ми з батьком качали тем, темні меда. Перший це еспарцетовий, як вишня по кольору, а потім гречаний, темно-шоколадного, іноді навіть чорного, як смола, кольору. Один дід, відкриваючи медогонку, завжди приговорював: «О, пішла мазута». А цей мед, мало того, що він світлий, він ще й прозорий. Ось такий мед качаємо перший травневий в цьому році. А на пасіці дивлюся, що бджолі явно не до вподоби те, що з нею відбувається сьогодні, але нічого не вдієш, таке життя. Продовжуємо далі. Да, меду, меду першого, звісно, далеко не лишня. Але працюємо, на, на робочий день вистачить. Працюємо, не, не відволікаємося, а то мої працівники вже там кричать: ти або рамки носи, або мед качай, або кіно знімай, щось одне. Тож, тож виключаю камеру та ношу їм рамочки. Поки є що носить. Чесно кажучи, я переймався, що мед буде рідкувати, тому що акація тільки-тільки начебто не зовсім недавно завершила квітувати. Але мед такий густючий, що ледь пробігає через кисію. Ну це, в принципі, до кращого. Ну а так виглядає мед уже в відрі. Не зовсім акаційовий, не зовсім прозорий. Але, як на мене, то чисто акаційовий мед – це просто солодкий сироп. От такий мед, який вийшов сто відсотків травневий. Дякую всім за увагу та терпіння.